Вітаю! Сьогодні ми представляємо Toyota C H R. Це автомобіль, який одразу привертає увагу своїм зовнішнім виглядом і відчуттям сучасності. Він поєднує стиль і передові технології для зручної і безпечної поїздки. У Toyota C H R головний акцент зроблено на сучасні гібридні технології. Автомобіль доступний з двома варіантами силових установок: один і вісім гібрид загальною потужністю сто сорок кінських сил та більш динамічна версія двохлітрового гібриду на сто дев'яносто сім кінських сил. Гібрид упевнено набирає швидкість і дає дуже комфортне відчуття під час руху. Автомобіль дуже економний, має середню витрату пального від чотирьох з половиною до п'яти з половиною літри в залежності від об'єму двигуна. Конфігурація підвіски допомагає поєднати точну керованість із комфортом. Toyota C H R одразу привертає увагу своїми динамічними пропорціями та сміливими лініями кузову. Передня частина виділяється широкою решіткою радіатора з виразними формами, а вузькі лед-фари створюють відчуття гострого і пильного погляду. Бокові лінії підкреслюють спортивний характер автомобіля, а контрастне забарвлення даху додає стилю і сучасності. Профіль у формі купе додає динаміки і агресивного вигляду. Задня частина оснащена сучасними лед-ліхтарями та акуратним спойлером, що підкреслюють образ завершеності та технологічності. Легкосплавні диски розміром вісімнадцять дюймів виглядають ефектно і підкреслюють характер авто. Дизайн Toyota C H R – це поєднання сміливого футуризму і агресивної елегантності. Щодо безпеки, усі комплектації Toyota C H R оснащені повним пакетом Toyota Safety Sense. Система контролює ситуацію спереду, розпізнає перешкоди та може самостійно гальмувати у разі ризику зіткнень. Асистент утримання смуги допомагає рівно тримати траєкторію, а під час маневрів чи паркування в роботу вступають камера кругового огляду, моніторинг сліпих зон та попередження перехресного руху позаду. У підсумку C H R відчувається технологічним, зібраним та турботливим для водія, забезпечуючи комфортну та безпечну поїздку кожного дня. Всередині Toyota C H R відчувається гармонія дизайну та ергономіки. Салон створений для максимального комфорту водія та пасажира. Інтер'єр C H R виглядає сучасно та акуратно, м'які лінії, комфортна посадка і продумане розташування елементів створюють затишну атмосферу, у якій приємно проводити час за кермом. Цифрова панель приладів зручно сприймається поглядом, а центральний сенсорний екран мультимедійної системи дванадцять і три дюймів підтримує бездротові Apple CarPlay і Android Auto. Передні сидіння виконані у спортивному дизайні, анатомічно правильні і комфортні. Кермо має ергономічне розташування кнопок для управління мультимедією та допоміжними системами.
Двозонний клімат-контроль дозволяє налаштовувати температуру окремо для водія і переднього пасажира, а внутрішнє освітлення створює приємну атмосферу в салоні. Для додаткової зручності є U S B-порти, бездротова зарядка для смартфонів, а також система контролю сліпих зон і круговий огляд, що роблять паркування та маневрування легкими та безпечними. Кожна лінія і форма авто зроблені, наче продовження дизайну екстер'єру, все гармонійно та з увагою до деталей. Toyota C H R – це впевнений і динамічний кросовер, який поєднує комфортну підвіску, сучасний дизайн і ефективну гібридну систему. Він підходить людям, для яких автомобіль – це більше, ніж транспорт, це частина їхнього стилю та характеру. Запрошуємо вас на детальну консультацію і тест-драйв до нашого автосалону Toyota VIDI Автострада на Великій Кільцевій, п'ятдесят шість.